Українському місту українську владу! Українському місту українську владу! Українському місту українську владу!
Я сьогодні тут заради того, щоб мера Труханова звільнили з його посади, тому що, як всім відомо, у нього є російське громадянство, та й не тільки російське. У мене є декілька питань стосовно того, чому ним зайнялися тільки тепер, тому що розмови щодо його громадянства були і раніше, але чомусь так вийшло, що тільки зараз почали щось робити. Але то таке. Е, моя табличка тут написано, що Одеса без Труханова геть з посади громадянина Росії, тому що, ну, я так вважаю. Я вважаю, що в українському місті має бути українська влада, і Труханов, ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни.
Я митець і онкохвора, одеситка, проти Труханова, бо Труханов що?
Чорт!
Чорт! Трухановські биси йдуть з Одеси!
Труханов! Чорт! Труханов! Чорт! Труханов! Чорт! Труханов! Чорт! Труханов! Чорт! Труханов! Чорт! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Сьогодні, судячи з повідомлень в, на офіційних каналах Служби безпеки України, було позбавлено громадянства мера Одеси, чи вже не міського голову, громадянина невідомо якої країни, а Росії, Труханова Леоніда Геннадійовича, Геннадія Леонідовича, і це призводить до того, що він позбавляється посади міського голови.
Українському місту українську владу! Українському місту українську владу! Одесі військову адміністрацію! Одесі військову адміністрацію!
Давайте говорити відверто, мер українського міста, який має російське громадянство, з Росією війну, ми ведемо війну, ми захищаємося. Це взагалі неприпустимо було спочатку. І в сімнадцятому році, коли всі вже знали про це громадянство, ми, від-, ми чекали цих рішень від Петра Олексійовича Порошенка, який цього не зробив і е, не, не, не виніс те рішення, на яке ми всі очікували. дванадцять років ми бачили, як на протязі всього свого, всієї своєї цієї каденції мер міста вчиняв фактично злочини проти своєї держави, не тільки проти містян. Це забудова військових аеропо-, військового аеропорту, це безпосередньо забудова земель військових і роздача їх під свої забудовники. Це постійна підтримка наративів Російської Федерації, країни-агресорської, яка воює з нами одинадцять років з приводу захисту Пушкіна, Катерини і всіх тих російських культурних наративів, які захищає Росія.
Це не, це неприпустимо. І це якраз і розхитувало нашу країну, нашу громаду. І фактично ми розуміємо з вами, що навіть бюджетування в місті за ці роки повномасштабного вторгнення було спрямовано проти громади, не на захист громади і не на підтримку Збройних сил України. Тому це питання національної безпеки, це не просто питання позбавлення громадянства. Це перший крок, який мав би бути ще в сімнадцятому році. І ви представте, скільки б життів, скільки цінних проєктів на захист громади, на захист держави ми могли б реалізувати. Те, що на сьогоднішній день не підтримувалася українська історія, не зберігалися пам'ятки, не поверталася реальна історія нашого козацтва, не встановлений пам'ятник Лесі Українці. Це все теж той фронт, який ми програвали, тому що мали отаке е, злочинне угрупування. І ще хочу зазначити, не забуваємо, мер міста є е, підозрюваним у е, важкому злочині. Це злочинне угрупування. І на сьогоднішній день його е, оце провадження, яке відбувається зараз в судах, і то оточення, яке його підвело, тому що відносно них також порушені низка кримінальних справ, це його депутати, депутати, це його директори департаментів. Все це культу-, культивує корупційну історію, з якою теж треба боротися. Звичайно, я хотіла б, щоб він сидів за ґратах, був в, в, за ґратами, але сьогодні ми маємо поки таку історію.
Особисто це свято. Я, я вважаю, що це деокупація Одеси від людини, яка вже давно, вже він не мав бути мером. Вже, я не знаю, що треба було ще, щоб було в Одесі, щоб Труханов залишався мером Одеси. Вже десять людей просто вони втонули від дощу, і це нонсенс. Це людина з російським громадянством, це людина з кількістю, безмежною кількістю кримінальних проваджень. Це позор для Одеси. Це позор, і це, я, я вважаю, що це день народження знову, це деокупація і день визволення Одеси. Свято! Свято в місті Одеса, деокупація Одеси! Зі святом!